Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Малята, доброго дня! Я вас вітаю у такій великій, красивій кімнаті. Звуть мене Галина Григорівна. Я в нашому садочку працюю музичним керівником. Ми з вами будемо проводити музичні заняття. На них ми будемо співати пісень, танцювати таночки. Будемо пробувати, так? Слухати музику, дуже-дуже красиву музику і навіть грати в ігри. Ви ж полюбляєте грати в ігри, так? А зараз давайте роздивимось наш музичний зал. Подивіться, як маленькі стільці для вас приготувала Галина Григорівна. Подивіться, які у нас штори висять, гарні такі українські кульки, які стоять, і українські, і з 1 вересня, і дерево таке незвичайне, чудове. А ось на цьому маленькому столику я буду викладати предмети, які нам знадобляться конкретно на наше музичне заняття. І от сьогодні до нас прийшли у гості хлопчик і дівчинка. Хлопчик, його звуть Тарасику, він хоче заспівати вам пісеньку. Послухайте. Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, у дудочку граю, діток забавляю, а вам всього найкращого у світі бажаю. Ось таку пісеньку заспівав Тарасик, і я вам хочу показати отакий музичний інструмент. Оцей музичний інструмент називається дудочка. І Тарасик грав на дудочці. Я покладу і, мабуть, ви ще подивитесь на цей музичний інструмент. А дівчинка маленька, її звуть Оксанка. Послухайте її пісеньку. Я маленька дівонька, як у полі квітонька, на сопілці граю, діток звеселяю, всіх вас розважаю, Ось така була повільна пісенька. А ось такий музичний інструмент, малята, називається сопілка. Оксанка вам грала на сопілці. Я кладу цей музичний інструмент, а я, Галина Григорівна, вам грала на музичному інструменті. Дивіться, який він великий, гарний, красивий. Цей музичний інструмент називається піаніно. І далі, подивіться, до нас у залу прилетіли листочки. Жовтий, помаранчевий і зелений. А чому? А тому що на вулиці осінь, і вітерець повіяв, повіяв, і листочки до нас через віконце залетіли. Послухайте ще одну пісеньку. Віє, віє вітер, віє, завиває, листя золотисте з дерева зриває. І ось такі ще листочки іншого кольору, подивіться, які гарні. І побільше листочки, і ось такі поменше листочки різних розмірів залетіли до нашої музичної зали на музичне заняття. Ми будемо з ними грати і танцювати, малята. На сьогодні все. До побачення!